Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, знов пропала, знов з'явилася. Все стабільно, все циклічно, але таке життя інколи буремне, інколи дуже спокійне. Сьогодні поговоримо, звісно, про книжки, але ще про можливі майбутні зміни у каналі. Зараз, звісно, я могла б потягнути інтригу і сказати: додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, що буде з каналом і чому скоро будуть зміни. Але <laughs> я не з такої сім'ї, як інші, я не такий блогер, відеоблогер, тому давайте все по порядочку. Перше, майбутні зміни в каналі, чому вони мають бути? Тому що зараз ви бачите перед собою одну людину, але насправді їх дві. Ви скажете: what? А я скажу те, що в мене в животику тут хтось живе, прямо хтось там обітає. Власне, тому влітку дуже рідко виходило відео, бо мій стан бажав кращого. Ось, тому я без поняття, як буде, чи буду я читати, чи буде в мене час на читання, на канал, і оце все, я буду мамою вперше. Тому просто попереджаю вас, що, можливо, я зникну з Ютубу, і тоді ви будете знати, чому так сталося. Ось. Тепер, власне, про прочитане і про нові книжечки в мене на поличках. І перше прочитане, мабуть, воно і останнє, <laughs> власне, це «Книголюби» Емілі Генрі. Я показувала її в минулому відео. Маріна мені її дуже рада сказала, що це просто ідеальна книга, і я обов'язково маю її прочитати. Я розумію, чому для Маріни вона була ідеальною, тому що там дві сестри, молодша сестра вагітна, оці всі відносини між сестрами. І коли я читала, мене, на жаль, настільки сильно, як Марину, вона не зачепила. І поясню чому. Тому що в мене були якісь очікування. Так, не дуже добре мати очікування, але що маємо? Що це ромком, що це романтична комедія. Так, тут були елементи комедії, були якісь жарти, і тут є романтика. Але, як на мене, романтика тут на другому плані, а на першому саме відносини між сестрами. Тому я б сказала, що це все-таки романтична історія з нотками драми. Ось, я поставила 4 зірочки із 5. Мені схоже було на «Пляжне чтиво», якщо ви читали у Емілі Генрі «Пляжне чтиво», от в плані драматургії, в плані того, що там теж я очікувала ромком, а там був взагалі не ромком, то от вони схожі між собою. А от люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, оце чистий ромком, як на мене. «Книголюбів», власне, я читала дуже довго, по тій простій причині, що в мене замовили переклад, так, я за освітою перекладач, медичний переклад, і я просто сиділа з ним цілий тиждень і мучилась, тому що медичний переклад – це дуже важко.
Там був дуже великий обсяг і дуже маленькі терміни. Тому я просто цілий тиждень не читала, а просто ось так от сиділа і перекладала, і перекладала. Мені вистачало вже того, що я просто дивлюся в монітор, книжок мені не хотілося абсолютно. Але потім, коли я отримала винагороду, отримала зарплатню, так скажемо, за цей переклад, мені хотілося себе якось порадувати, звісно, отримати якийсь дофамінчик. А як я можу отримати дофамінчик? У вигляді чого? Звісно, у вигляді нових книжечок, про які я вам зараз розкажу. Але перед тим, як я покажу нові книжечки, розкажу, що я зараз читаю, тому що я потім забуду. Зараз я читаю «Дружина між нами», це трилер, детектив, який мені дала Леся. Вже дуже давно, він у мене стоїть на поличці. І я така, я мала наступною читати Ребекку Ярос. Да, Ребекку Ярос «Незавершені справи». Але я кажу, це Ірина книжка, вона теж її хоче швидко прочитати. Але я кажу, Ір, можна я, будь ласка, прочитаю між книголюбами і незавершеними справами «Дружина між нами», бо трилери і детективи я читаю дуже швидко, тому що мені завжди цікаво розгадати загадку, що там, хто вбивця, що сталося, хто, як, чому. Ось, і прикольно, <laughs> що я завжди на початку така, так, я не буду нічого думати, я не буду здогадуватися, хто там вбивця, наприклад, або не вбивця, або взагалі що сталося. Але я не можу себе зупинити, я не можу зупинити всередині себе цього детектива, який намагається просто розгадати всі загадки книги. Мені дуже подобається ця історія, я прочитала десь 90, наче, сторінок. Да, рівно 90 сторінок. Поки все дуже заплутано, в мене є одна ідея. <laughs> Буде дуже цікаво, якщо вона втілиться. А ще, знаєте, я постійно шукаю якихось підказок на обкладинці. І отут написано: «Божевільна колишня, невинна наречена, чи вам лише так здається?» І оце от «здається», в мене є одна ідейка. Якщо наступне відео ще буде, я думаю, що буде, то я вам розкажу і поділюся, чи справдилась та ідейка. Ну а тепер до нових книжечок на моїх поличках. І першою в нас іде «І все змінилося за мить». Взагалі, <laughs> книга, про яку я не знала нічого, але одного прекрасного дня я зайшла в TikTok, і там популярна букблогерка, правильно так казати? Значить, да. Букблогерка розповідала про цю книгу і сказала, що вона недооціненна, що вона плакала, да, згадуємо, що я люблю плакати над книжками, і що вона рекомендує її. І потім я ще побачила в Олесі з каналу Literally Леся теж цю книгу, і я така, це знак, купила. Де я купила книги?
Це у нас видавництво КСД, але на Почайні є одна точка, на книжковому ринку Почайна є одна точка, де я постійно купую книжки в одного чоловіка. Я не знаю, як він заробляє, якщо чесно, тому що книги в нього в середньому на 50-100 гривень дешевше. Ось, я в кінці зараз розкажу вам про всі книги і скажу, скільки я заплатила за всі ці книги, і скільки я могла б заплатити, якщо б я все це купила у КСД. Так от, і все змінилося за мить. Найкраща художня книжка 2020 року за версією Best Book Awards. Ось, я чула щось на каналі Олесі, вона розповідала про сюжет, але побачимо. Наступна романтична історія від Алі Хейзелвуд. Я ще не прочитала "Теоретично це кохання", тому що воно в Лесі. <gasps> Боже, я ж могла через маму передати. Я зрозуміла просто, що в мене мама була в Лесі, і Леся могла мені її передати. Чому я до цього не додумалась? Ладно, повертаємося. <laughs> Так от, Алі Хейзелвуд, "Шах і мат". Я люблю Алі Хейзелвуд, мені подобаються її книжки, тому why not? Наступна книга — це в нас "Нічний цирк". Знову ж таки, про цю історію я чула на каналі Олесі, Literally Леся, і мені дуже сподобалося, що вона розповідала про неї, і я така: "Я хочу це прочитати". Тому ось. І остання — це в нас "Жар", це не моя книга, це куплено для Лесі. Ось така вона гарненька, з золотим зрізом. Це в нас серія "Золота бранка" Рейвен Кеннеді. Якщо ви пам'ятаєте, я колись розповідала в себе на каналі, що я прочитала "Блиск", мені не зайшло, абсолютно, я поставила три зірки, і я не захотіла далі читати цю серію. Зараз дуже багато людей кажуть, що друга частина набагато цікавіша, а тут просто це взагалі феєрія, все потім розпалюється і так далі, розігрується, ця історія розвивається, тому навіть я не знаю, може, я себе пересилю. Просто проблема в тому, що такий собі жахливий якийсь на мене переклад. Ось, і це не тільки моя думка, це думка багатьох читачів. Коли ми прийшли на ту точку з Ірою на Почайну, то цей чоловік, який там продає ці книжки, каже: "Що це за жар? Чому його всі так гребуть?" Іра розповідає, що це ж там серія і все. Боже, ну його так гребуть, ті попередні книжки, каже, так не брали сильно. Ну, коротше. Так от, як і обіцяла, розповідаю. В мене вийшло, власне, 4 книги. За 4 книги я заплатила 970 гривень в того чоловіка. Якби я замовляла це на КСД, я б заплатила 1530 гривень.
Нормально? Нормально? Якось так, да. Тому, якщо вам буде цікаво, якщо ви мешкаєте в Києві, важливо відмітити, що це Київ, то напишіть в коментарях або, ну да, в коментарях, де ви ще. Якщо ви мене знаєте особисто, <laughs> напишіть в інстаграмі або в Директі, я вам розповім, де знаходиться ця точка. Взагалі ми дуже класно сходили з Ірою, це сталося раптово, ми пішли на ту почайну, бо вона не знала, де це знаходиться, а я в того чоловіка дуже часто щось купую. І я їй показала, і ми буквально за 20 хвилин ми обрали всі книжки, що ми хотіли, повибирали собі і пішли дуже задоволені. Власне, як завжди, швиденько, це і все, що я хотіла вам розповісти, всі новини. Залишайтеся зі мною. Ще раз наголошую, що я не знаю, чи буду я далі знімати відео. Ну, так, скажімо так, я думаю, що до Нового року я планую точно знімати відео. Ось, а там побачимо, що і як. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що пишете коментарі, підписуєтесь. Гарного дня! Напишіть в коментарях, що зараз читаєте, що б хотіли з цього прочитати, що в мене новеньке. Можливо, щось би хотіли прочитати. Ось, пишіть і ставте лайки. Дякую!